Всім привіт! Вітаю вас на каналі в пошуках золота, монет та артефактів. Сьогодні, друзі, я по роботі приїхав в одне село і заїхав знову на той хуторок, на якому я копав уже. Зараз я вам десь прикріплю посилання на те відео. Непогано я монеток тоді радянських накопав, трошки було там царів, здається, пару штук. Ну а по радянщині, по ранній радянщині доволі такий непоганий пошук вийшов. Е, знову я заїхав, я щось думав, що тут вологу закриють, але все як було, так і залишилось на цьому полі. Е, тому продовжу розвідку по вулиці. Вулиця в нас йшла в ту сторону. Я закінчив, ну, через дорогу на тому, блін, коротше, на тому будиночку. Тепер перейшов, вулиця була з двох сторін, перейшов на цю сторону, іду в напрямку іншого села. Є в мене перша знахідка, вже висохла, давайте я вам показувати її не буду. Це одна копієчка тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, до реформи. О. Ну, така гарненька. Вам, напевне, погано видно. Ну, коротше, є перша знахідка. Побачимо. Часу в мене е, зараз десь пів третьої. Ну, в принципі, достатньо часу. Можна, якщо я пару будиночків локалізую і вони не сильно вибиті, то, в принципі, повинні знахідок трошки накопати. Тож, мені залікових знахідок, вам приємного перегляду. Погнали! Коротше, я не можу поняти, або дуже бідні люди тут жили, або тут уже все вибито. Так, одна копієчка. Да? Да, одна копієчка. Давай двадцять п'ятий рік. Не побачимо. Ну, коротше, двадцять четвертого року, скоріш всього. Ніби і кераміка є, ніби і ковані гвозді є, ніби на будиночках стою, але знахідок, ну не то що знахідок, взагалі кольорових сигналів майже немає. Майже немає. Ну, може, з десяток я вже хожу от з той, після тої монетки, як я знайшов, ну, хвилин тридцять, напевно, те, точно хожу. І, ну, штук десять сигналів цвіт кольорових викопав. Так що місце дуже сильно підвибите. Хоч на даний момент слідів немає, але, мабуть, раніше воно досить гарно було виходжене. Але все одно кожному свої знахідки, тож свої, я надіюсь, ще знайду. Продовжуємо. Ну що, виходить ще одну монетку. П'ятачок. сорок третього року.
Да, сигналів дуже мало. Я там, правда, гудзика орлянку знайшов, але без ушка. Потім якусь закльопку, е, якусь біжутерію, типу сердечка, але воно зігнуте, тому я вам не показував. Е, конинку, просто кільце латунне чи бронзове, яке там воно. Я вже потім в огляді все покажу. Блін, оце знахідка. Але, але хочеться, щоб було... А, цілий, цілий. Дивіться, як випав. Дивіться, як випав. Да. Цілий, я бачу. Обалдеть! Оце хрест. Ого! Я таких здорових хрестів, та ще й цілий. Та ще й на полі. Яке ориться, це не ліс. Да, дивіться, ушко, все цілесеньке. Все цілесеньке. Крутяк. Ого. Оце да. Оце знахідка. Нічого собі. Ну, те, що трішки зігнутий, то нічого страшного. Навіть, ну, не тріснутий нічого. І ушко, дивіться, цілесеньке. Крутяк. Оце хрестяра. Ну, сантиметрів, ну, більше, ніж спічна коробка. Шість десь. Сантиметрів шість точно є. Хо-хо. Супер. Клас. По-любому лайк. Ай, так, друзі. Знімав, знімав вам відео. Потім зрозумів, що <laughs> не нажав на запис. <laughs> Коротше, в мене ще одна бомбезна монета. Ай, я вже її, напевно, не вставлю, так як вона була. Вона вже висохла. Ну, коротше. Ось так приблизно. Здоровенна мідна монета. Я вже і подивився, розказав вам, що за монета, ми разом з вами <laughs> в моїй уяві це все зробили. Коротше, монетка тисяча вісімсот шістдесят... Ой, я вже забув, п'ятого року. тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, п'ять копійочок. Олександр Другий. Не буду сильно терти через те, що ці монети низькорельєфні, а, але, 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 я думаю, цей екземплярчик матиме непоганий стан для, для, ну, для свого виду монет. О, помию акуратно вдома, може замочу навіть на якийсь час. І тоді вже щіточкою гарно промию. Патина є рідна, дуже красива. Грязь лише потрібно змити і все. І тут теж рельєфчик, вон, якщо бачите, там петуха видно, ось шапка, ушанка. Ну, коротше, повинен бути гарний рельєф.
Я е, навіть, от дивіться, друга монета. Це буквально в мене пройшло після хреста хвилин, не знаю, ну десять. Сонце сідає і, як знаєте, кажуть, завжди на заході сонця самі прикольні йдуть знахідки. Я пожалів був, що вже почав шкодувати був, що сюди приїхав, тому що в мене була там ще одна точка, ну там по Черняхівщині, але я собі думаю, ну блін, ну там набагато більше ж камрадів копає, можливо, там уже й виходжено. О, а тут я ж приїжджав сюди, слідів не було, думаю, ну поїду вже, дойду той хуторок, подивлюсь, куди він там далі йде. Ну і почав вже це після тих попередніх знахідок, почав уже трішки жалкувати, що сюди приїхав. Але ці дві останні знахідки, все, в мене вже настрій піднятий на всі сто відсотків. Я вже дуже сильно задоволений. О, тому, я думаю, відео по-любому заслуговує на лайк. О, ну, а я ще похожу, ще, ну, зараз, скільки там, двадцять три минути на сьому. Тобто ще якусь годинку ще похожу. Побачимо, може ще щось цікаве попадеться. Круто. Пробило мене на знахідки. Ще хвилин десять проходить і сигнальчик. Ага. І ми не дізнаємось, що це, да? О, міднячук. Ще один царюк. Секунду. А це у нас денежка. тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. Ну, така вона трошки зігнута і підзатерта. Микола Перший. Приємно, третій цар за сьогодні. Ходимо ще. І знову монета. Оце я будиночок знайшов. І знову, я думаю... А ні, не цар. А можливо і цар. Секунду. Друзі, цар. Олександр Другий, копієчка. Копієчка. Так, буде цікаво вам подивитися огляд, тому що зараз нічого я не, не зможу зробити цій монеті. тисяча вісімсот. Ну, коротше, Олександр Другий. Ну що, йду вже до машини. І випадає мені радянська монетка, дві копієчки. тисяча дев'ятсот сорок сорок шостий рік. Дійшов я той будинок.
О, коротше, цікавенький був будиночок. Все, давайте, мені тут залишилось до машини метрів сімдесят, може менше. Хочу вам дещо порекомендувати перед тим, як показати знахідки свої, ну, вже вдома. Значить, дивіться, коли ви приїжджаєте на місце, ніколи не шкодуйте часу на розвідку. Значить, як мені сьогодні фортануло в кінці. Я приїхав по ер ка ка. <clears throat> Ну, другий раз я вже приїжджаю, перший раз я провірив. Е, да, дійсно були там хатки, все нормально, так як по карті воно е, нам малює, так по факту воно і є. Сьогодні продовжив досліджувати цю вулицю. Вулиця чітко по карті. Все, будиночок за будиночком, в дві сторони. Е, все чітко, все класно, але все вибито. Потім я дивлюсь, десь метрів за п'ятдесят, такий невеличкий горбик з ямкою. Ну так, горбик і біля нього така ложбинка. Я пішов туди, і там ото я знайшов двушку Олександра Першого, там крутілочко від керосинки, гудзичка царського. М-м, ну, коротше, той будиночок теж був вибитий. Вернувся назад на вулицю цю РККшню, знову почав ходити, і потім ще замітив ще один горбик. Він набагато далі був, десь метрів за сто п'ятдесят від вулиці. Ну, думаю, що робити, однак тут знахідок нема. І пішов туди. І, ну, самі бачите, не зря. Там дійсно також був будиночок. Але ні по Шуберту, я вже навіть Шуберта там підгрузив, ні по Шуберту, ні по ер ка ка, ну, саме далі туди, там, де оце були ці два будинка, там взагалі немає нічого. Але будиночки були, люди жили і всякі артефакти, монетки губили. Тож, якби, ну, не розвідка, якби я там зациклювався, е, ну, лише тільки на тому, що малює карта, то, в принципі, б оцих останніх знахідок я б не знайшов би. Тому не шкодуйте часу на, е, ну, як би скажемо, дослідження оцього рельєфа. Там приїхали на містинку, ага, раз, вліво, вправо подивилися, ага, там цікавий, там цікавий горбик. Усі горбики, оці там е, такі ложбинки, їх всі потрібно досліджувати. Ну, якось так. Ну і тепер давайте до огляду знахідок. Дивіться, який красавчик ходить.
Фазан. Клас. Я думаю, що воно тут верещало в цій стороні? Ну що, перейдемо до огляду знахідок. Значить, якщо я з цими п'ятьма копійками зразу, відразу зрозумів, що я їх не знімаю, то оцю двушку я собі типу відзняв, виключив телефон навпаки, ну і пішов далі. Тож оця двушка вам в прямому ефірі, так би мовити, не попала. Так, ну то таке, не сильно і цікаво. Значить, дивимося загальний результат. Ось ця закльопочка, що я вам говорив, гудзичок, дві крутилки від керосинки, радянських п'ять монеток. Гудзик, ось така орлянка була, але без вушка випало. Ось така біжутерія, сердечко, типу, зігнуте. О, елемент конини, гудзик лисий, але ціленький. Так, чотири царя. Ну, оці п'ять копійочок підуть в колекцію, але їх з ними ще потрібно працювати. Така, я чомусь на полі думав, що краща монетка, кращий стан буде. Ну і саме заліковою знахідкою я вважаю ось цей хрест. Крутий, такий великий, в полі, не поломаний, ну трішки підзігнутий, але то все вирівнюється. Чудовий пошук вийшов, я вважаю. А ви як вважаєте? Пишіть в коментарях. Всім миру, добра, Україна всіх ворогів переможе. Щасливо!